Всім доброго раночку, друзі! Гарного, позитивного дня вам бажаю. У нас сьогодні восьме липня. На дворі температура на даний момент двадцять сім градусів. десять ранку. А я вже з'їздила, скупилася, закупила м'ясні продукти. Що ж купила? Купила ось такі ребра. Одне ось таке. Далі інше ось таке ребро наполовину з м'ясом. Отакі реберця у нас є, продаються, бачите, які? Отакі. Так, ці два реберця у нас так покласти, щоб зручно було. Отак показую, ці два реберця у мене заважили на кіло вісімсот і за ціною чотириста двадцять сім гривень двадцять копійок. Дуже гарні, м'ясні, так що будемо смакувати. Перша частинка тут іде з пашиночкою, з грудинкою, а друга частинка просто реберця і такі шматки біля нього м'яса. Але воно того стоїть. Дуже економне ребро, скажімо так, можна і ребра посмажити, і м'ясо ще тут кілограм відрізати, і будуть котлети. <laughs> Так що так, далі, що я купила, це в мене далі йде сало. Сало минулого разу купила ось таке тоненьке сало. Засолила його, сіль, перець, часник і лавровий лист. Все це кидаю в банку. Лаврові е, часникові зубчики перерізаю напополам або на три дольки пластинками. І засолюю банку. Постоє дві неділі, яка смакота. Воно дуже м'ягеньке, це сало є домашнє. І чоловікові сподобалось, і мені, тому взяла ще. Шкурочку вже це я смакувала. <laughs> Так, що в нас сало заважило? Зараз скажу. Сало в нас, що заважило, то це сімсот сорок шість грам його тут. За ціною п'ятдесят дві гривні двадцять одна копійка. Кілограм коштує шістдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Так що смакуємо далі. Далі купила, що я фарш.
Фарш ось такий зі свинини. З одної сюди входить лопатка і задок. На моїх очах це все робили. Я перше, чим роблю з фаршу, перше ніж роблю фарш, показує ця жіночка, в якої я беру, вона, в неї машинка нова, чиста, була така старіша, вона поміняла, бо полетів якийсь там в неї запчастина. Вона вирішила купити нову, так як вони займаються цими, цим, цим, цією справою, то, їй, то вона прикупила. На моїх очах мені змолола. При мені ж взяла, вийняла решотку, цей всей барабан і при мені помила до наступного клієнта. Фарш такий коштує двісті сорок одна гривня і дев'ять копійок, кіло, кіло двадцять два тут. Змолений був балик, ой, лопатка і задок. Такий фаршик. Так, сказала вагу, да? Кіло двадцять два. Так, що наступне у мене тут іде? А наступне у мене, мабуть, биток. Свиний биток, кіло сто двадцять чотири, двісті сімдесят чотири гривни дев'яносто копійок за кілограм. І в мене він заважив триста дев'ять гривень без одної копійки. Зараз показую. Баличок, биток. Так, і ось баличок витягла з торбинки показати вам. Отакі сьогодні покупки у мене. І самі ж знаєте, що до м'яса треба що? Овочі. Тому купила помідорки. Рожеві, як завжди. Помідори різні є. Рожеві є більші, є менші, і ціна різна. Тому в мене ось такі по вісімдесят гривень. Отака красота і смакота буде. Чек по м'ясу і по салу склав тисячу двадцять дев'ять і вісімдесят гривень помідори. Ось так, друзі, скупилися. На сьогодні ми. Тепер в холодильнику буде не пусто. <laughs> Всім дякую за увагу, хто був зі мною. Всім гарного, позитивного дня, миру, добра, здоров'я і благополуччя бажаю. До нових відео, до нових зустрічей. Всім пока-пока.